Я не шукаю спілкування.
Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Мій ранок розпочався з того, що мені було погано, і я думала не знімати відео, але я не хотіла приховувати те, що вчора я обжерлася солодкого, соленого, всього, чого тільки можна було. Сьогодні я підпухла, на шлунок мені було дуже недобре. От, я думаю, ви розумієте, <laughs> що таке булімія, але, якщо чесно, я для цього нічого не використовувала, жодних ніяких засобів, просто мій організм вже не справляється, тому що весь попередній тиждень я харчувалася як попало. І мій такий шлунок: ой, а що происходить? А я вже не видержую. От, і мій організм сам так відреагував без різних засобів. Мені не хотілося, щоб оцей момент, яким я зараз з вами ділюся, був такий прихований, знаєте, як поза камерами. Типу, в мене цього не було, я не зніму декілька днів, прийду в форму, типу, вода піде з організму, з обличчя, от, і все, типу, продовжуємо далі челендж. Але ні, тому що вчора я обжерлася, сьогодні я маю ці наслідки. От, і я впевнена, що я не одна така в цьому. Тому я це розповідаю, а не приховую за кадром. Як ви знаєте, соціальні мережі за нами слідкують, навіть якщо ми просимо програму не стежити. І так як в мене дуже часто є те, що я розповідаю про розлади харчової поведінки, то мені і в Тіктоці, зокрема, випадають різні такі відео, пов'язані з цим. І мені попалися вирізки з інтерв'ю з Аліною Ліпницькою. Я вже колись про неї говорила в своїх відео. Але що мені трапилось, так це те, що в інтерв'ю вона називає там певні препарати, які вона вживала для того, щоб отримати те тіло, яке вона хоче. І це дуже неприкольно, тому що люди шукають препарати, які би їм допомогли прийти в норму, отримати кращу версію себе, отримати фігуру мрії і таке інше. І оці всі чаї для схуднення і тому подібне, ти можеш це нагуглити, або також ти можеш подивитися, о, а є ще ось таке, тому що не завжди ти все можеш так прям нагуглити. І тим паче, коли людинка розказує, що вона приймала ці препарати, і от в неї все, типу, їй вдалося, то цей препарат стає як наче таким валідизованим, те, що допомагає. Можливо, я неправильно зрозуміла ці вирізки, тому що я не дивилася повне інтерв'ю, а виходить, що це було вирвано з контексту. Але все рівно називати конкретні препарати я вважаю не ок. Тому що, наприклад, там теж вона розповідала про чай з сени, і я таким грішила. Я таке використовувала в часи університету. І знаєте, що в мене було те, що, наприклад, там той самий дуфалак чи ще щось там, ці всі проносні засоби, що вони викликають залежність, а от чай – це ж трава, і ти наче, ну, вона не викличе залежності. І для мене це був такий прям класний дієвий засіб. Чому я зараз називаю ці препарати? Тому що я через це проходила. І в мене було так, що спочатку я вбила свій шлунок цим чаєм з сени, а потім я лікувалася для того, щоб нормально сходити в туалет самостійно. От, тому ось так от. Тому це не прикольно. І отаке от було в мене в житті. Ну і те, що я називаю той чи інший препарат, це для того, щоб сказати, що це не якась універсальна таблетка, яка тобі класно допоможе ось так от, а це може тільки погіршити ситуацію, як в фізичному плані, так і в ментальному плані. Тому не треба зловживати такими історіями. Яка це велика проблема з цією їжею, з цими калоріями, з тим, що ти собі не подобаєшся, з тим, не знаю, велика проблема. І ще погано, що тобі важко з цього вийти. Навіть якщо ти розумом розумієш, все рівно в тебе вже є якісь патерни поведінки, і твій мозок піде найменшим шляхом супротиву, аніж для того, щоб аналізувати, там, не знаю, стримувати або ще якось фіксити цю поведінку, цей розлад харчової поведінки. Чого не можна просто жити нормально? <laughs> Просто їсти їжу, просто отримувати задоволення від їжі. Чому? Пруденс, що ми там шукаємо? Ку-ку.
Ку-ку. Я тебе знайшла. Я тебе знайшла. Бум. Ку-ку. І якщо ви скажете, що скільки можна говорити про цей розлад харчової поведінки, тому що це важливо і насправді не можна як наче вилікуватись від розладу харчової поведінки, можна вийти в ремісію, можна вийти в тривалу ремісію. В мене була тривала ремісія, але от зараз знову воно повертається в різних формах. Тому я розповідаю те, що відбувається в моєму житті, і ось цей розлад харчової поведінки – це частина мого життя. Сьогодні я зробила масаж обличчя довше, ніж зазвичай, для того, щоб краще пропрацювати усі частини обличчя і якомога більше цієї води спустилось вниз. <laughs> От, не знаю, мені здається, ну точно обличчя стало свіжіше, ніж було. Та зараз є покрасніння, тому що я масажувала. Я вже розкреслила новий тиждень, що змінилося в порівнянні з попереднім. Це те, що замість вивчити одне нове слово з іспанської, я написала повторювати слова. У мене є багато блокнотів, в яких в мене виписано слова, але треба їх повторювати. Тому що, як я вже казала, наш мозок або використовує, або забуває. І також щодо їжі, я не знаю, що мені писати. Я не знаю, чи мені писати один прийом їжі, чи два прийоми їжі, чи взагалі не вписувати собі ніяких прийомів їжі і подивитися, що в мене буде. Не знаю. Зараз дуже часто люди просять поради в чату GPT, і, як на мою думку, це недобре через те, що чат GPT, він дуже часто нам бреше, він дуже часто пише нам те, що ми хочемо почути. Як на мене, цей чат може закрити якусь таку інформативну складову, але точно не лікувальну і не психотерапевтичну.
Коли психіатр визначив, що в мене біполярний розлад, я купила собі ось такі книжки для того, щоб краще розуміти себе і краще розуміти природу біполярного розладу, чому вони російською, через те, що це видавництво з Харкова, і в Харкові було дуже багато саме книг видано російською, тому що вона була наче універсальна, тому що підходить для дуже багатьох людей, тому вони, на жаль, російською. І, як на мене, чат GPT працює по тому самому принципу. Він просто знаходить вам інформацію, але це ніяк, це не означає, що я купила оцих дві книжки, і я сама собі терапевт, я сама себе полічила, я сама собі в допомогу. Ні, я звернулась до психіатра, я звернулась в терапію, і саме терапія може вам дати ті інструменти, з якими ви можете впоратись з тим чи іншим станом вже без участі психотерапевта, просто самостійно в своєму житті. Як моя психотерапевтка говорила, коли я перший раз вийшла в ремісію, що вона рада, коли її клієнти не потребують її. <laughs> От, якось так. Тому брати поради в чату GPT – це, ну, таке собі, як на мене, тому я з ним не спілкуюся. <laughs> Замовила собі взуття чорно-біле, як я люблю. Ось так от виглядає збоку. Ну, звичайно, я зараз просто на скору руку це зав'язала, для того, щоб просто в загальному розуміти. Мені зручно, мені подобається, залишаю. Сьогодні мій ранок розпочався, як я це називаю, із прибирання номерів. Якщо чесно, вчора в мене не було бажання ні замітати, ні мити посуд, нічого. І ввечері, коли чоловік відкрив холодильник, і там було багато брудного посуду через те, що ми туди його ховаємо, того, щоб кіт не наївся того, що в нас позалишалось в мисках. І, якщо чесно, коли він сказав: ой, стільки посуди, треба її помити, я думала, що він її помиє. Але ні. І так само от на поверхні, наприклад, на варильній поверхні, теж багато є таких волосинок, шерстинок. І чоловік каже: ой, тут їх так багато. Я кажу, я сьогодні не замітала. А що тут замітати, то вони десь зверху ходять. Ну, я кажу, ну, бо вони бігають і вони піднімають ту пилюку, та й вона піднімається і осідає на поверхнях. Він такий, ну ладно. От.
Тому сьогодні все рівно це мене чекало до сьогодні. Знаєте, як є в закладах підвішена кава, а в полі є така акція, як підвішене сміття. Забере наступний. Вчора я поділилася з чоловіком те, що в мене є от такі проблеми з їжею, що мені хочеться зробити собі боляче, що я не знаю, який в мене зараз стан. І перед тим, як з ним цим поділитися, я боялася ділитися через те, що я боялася того, що з його сторони буде нерозуміння і роздратування. І насправді, коли я поділилася, то справдилось те, що я і очікувала, тому що для нього не зрозуміло, як можна об'їдатися, особливо навіть коли ти не хочеш їсти, але ти об'їдаєшся далі, тому що для нього знайомо, що ти, наприклад, тобі щось смачно, і ти от об'ївся, бо тобі було смачно. А от просто так, щоб отримати якісь емоції, то для нього це не знайомо. І так само, коли я з цим поділилася, це для нього звучить це як проблема. І я знаю, і я думаю, що кожна жінка, кожна дівчина зустрічалася з тим, що коли ти ділишся чимось з чоловіком, вони це сприймають от прямо як проблему, і треба її вирішувати. І от зараз я тобі розкажу якийсь алгоритм дій. А насправді інколи треба просто обійняти, просто вислухати і сказати, що я поруч. І ще, до речі, я боялася зіштовхнутися з роздратуванням, і з цим я теж зіштовхнулася, бо чоловік каже, що він не знає, як от психологи, психіатри працюють от з різними розладами, бо того, що його це дратує. От. І тому багато хто ці свої проблеми тримає при собі, тому що боїться якраз, що зіштовхнеться з тим, з тим, з тим, і все. І ти зрозумієш, що підтримки тобі в тебе немає, ти залишаєшся з цим один, і все. Ще знаєте, що мені чоловік видав? Перше, це через те, що я постійно вдома і мені нудно, і від того я їм. А друге, це те, що а може ти почнеш готувати щось таке складне, щось по рецептам, і того тобі буде інтересніше, і тобі не буде хотітися так об'їдатися. Пожартувала в цей момент, що це називається лайфхак, як змусити дружину ще до того всього готувати якісь складні страви. Тобі понравиться, буде все просто супер. Я зробила йогу, конкретно спрямовану на розтяжку спини. І зараз я взагалі себе відчуваю, знаєте, це як небо і земля. Через те, що коли я починала робити цю розтяжку, то навіть коли я робила кішка-корова, я прям, ну, дуже сильний дискомфорт відчувала в попереку. От, а зараз, ну, набагато легше.
Зараз вже майже 9 вечора, я вдома. Як ви зрозуміли, я купила собі вітаміни, купила омегу і купила комплексні вітаміни. Тому що в мене харчування одноманітне, в мене харчування не дуже. От тому в мене точно є якісь дефіцити. Ще я підсмажила і зварила макарони, щоб було що їсти. І зараз випустила кота і шиншилу, нехай собі пограється. Я, до речі, вчора не підбивала підсумки, тому підіб'ю сьогодні. В мене вчора йога була, відео на іспанській я дивилася і я повторила слова. Вчора в мене був один прийом їжі. Я їла вареники. Сьогодні в мене йога була. Іспанське відео я дивилася, я повторила слова. І сьогодні в мене теж був один прийом їжі, це я їла хот-дог. Я не обжиралася, це основне, і я не намагалася їжею закинути свою пустоту. Оце вчора і сьогодні цього не було. І я цьому безмежно рада. Сходили, погуляли в ліс і також назбирали ожини. Тут аж кілограм 100. От, ми молодці. Ось таких дві мисочки в нас вийшло. Я буду робити з цього варення. Я щось сьогодні з йогою не вгадала. Класна йога, мені сподобалась, але вона була інтенсивною. І це не та йога, яку треба робити в 8 вечора. Таку йогу краще було би зробити зранку. Але все рівно я молодець, тому що я її зробила, а не просто закинула, що ні, це зараз не підходить, і то на завтра. <laughs> Ні, я її зробила, і я молодець.
Я вже в ліжку, але що по рутині в мене сьогодні? Йога була, відео на іспанській я дивилася, слова я сьогодні не повторювала. І в мене був один прийом їжі, я їла з чоловіком шаурму. От тому на сьогодні ось так от. Зараз вже майже 10 вечора. Я сходила в душ, зробила всю свою вечірню рутину і відчуваю себе дуже сильно втомленою. Я сьогодні зняла лише свій ранок, я позаймалася йогою в той час, коли чоловік гуляв з собакою. Також в мене сьогодні була сесія з психотерапевткою, а також я їздила, забирала свої ліки від біполярного розладу. В перший раз я брала за програмою «Доступні ліки», і це взагалі супер, тому що це заощадило, щоб ви розуміли, мінімум 2800 на одних ліках. Якщо підсумувати сьогоднішній день, що в мене по рутині, то йогою я позаймалася, а в мене було навіть два прийоми їжі. Я їла макарони з сиром, з оцією бринзою, що я купувала в АТБ, і вона мені взагалі не сподобалась, це взагалі не бринза. І так як там писало з цільного молока, то та мені було, ну от. <laughs> Ось вам і результат. Ось тут, що лактоза то вилазить і не смачний. Мені не сподобався. А також ввечері, коли ми гуляли з собакою, ми заходили з чоловіком в сім'ї, я ще хот-дог з'їла. От, відео іспанське я дивилася іспанською, а ось слова я не повторювала сьогодні. От, тому сьогодні ось так от по рутині. Насправді я би хотіла на цьому завершити це відео, але сьогодні не завершується четвертий тиждень челенджу. Сьогодні тільки четвер, а в наступному відео я вже розповім, що сьогодні було на сесії з психотерапевтом, які інструменти я буду втілювати в життя, щоб намагатись вийти в ремісію розладу харчової поведінки, а також загалом підсумки челенджу четвертого тижня. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.